Добрий день, мене звуть Дар'я. Я спеціаліст з лазерної та естетичної косметології в центрі No Tattoo. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну із найважливіших тем, яку треба зачепити. Це протипокази при видаленні татуювання та перманентного макіяжу. Перед тим, як приступити до видалення тату або татуажу, потрібно, щоб пройшло не менше півтора, а краще і два місяці після його нанесення. Або ж, якщо у вас вже було видалення, то такі ж інтервали потрібно зберігати, це мінімум два місяці, в ідеалі два з половиною-три місяці перед наступною процедурою. Чим пігмент стає світлішим, тим е, у нас і збільшується інтервал. Він може сягати до півроку. Незважаючи на безпеку лазерного видалення, є ряд протипоказів. Це хронічні захворювання, захворювання серцево-судинної системи, псоріаз в активній формі та цукровий діабет, онкологічні захворювання, вагітність, лактація. За чотирнадцять днів до процедури забороняється приймати антибіотики тетрациклінового ряду, гормональні препарати та засмагати, навіть якщо це солярій. Стосовно перманентного макіяжу є ще деякі нюанси. Якщо ви приходите на видалення брівок, стрілок або губ, забороняється за місяць робити будь-які хімічні пілінги та після процедури чотирнадцять днів також обходити цю зону. Навіть якщо в домашньому догляді у вас є засоби з кислотами, їх також виключаємо.